Давайте детальніше пройдемось по ситуації, яка відбулася у нас коли позавчора, да? Позавчора в середу.
Да, да, да.
Е, клієнт за день до того, це в середу відбувалося, у вівторок, да, він приїжджав?
Да, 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 да.
У вівторок приїхав, е, купив там е, ну, певну кількість запчастин, там, ну, не з однієї позиції, там з трьох чи чотирьох позицій, чотири позиції, да.
Чотири позиції взяв.
І одну із них попросив е, не ставити мітки просто на ній. Не ставити мітки, я її повертати не буду. Ну там, що там, замок був, да?
Замок дев'ятсот сімдесят гривень.
За дев'ятсот сімдесят гривень замок коштував, да. Потім приїжджає на наступний день, е, мітки наші, ну там мітки ми спеціальні не ставили, але там було ще плюс наше маркування, по якому ми могли ідентифікувати. Міток цих немає, е, воно все витерте, якби ідентифікувати запчастину не виходить, менеджер відповідно йому відмовив у поверненні. Ну, якби все адекватно, менеджер працював по, по інструкції, да.
Інструкції.
Людина розвела кіпіш, почав погрожувати, ви в мене його все одно заберете. Поки мість я з Андрієм підійшли на склад, людина вже визвала поліцію. Ну, як висновок, там, ну, чекали ми поліцію, поліція приїхала, звела плечима, тому що, якби, правда на нашій стороні. Потім пішли погрози, що привезе до нас генералів якихось там.
Генеральна прокуратура і.
Генеральна прокуратура, в нього багато знайомих генералів, юридичний в Шевченка закінчив.
Да.
Е, що там ще було? Е, а, і
Ну, ну, взагалі, вів себе, вів, да, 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 вів себе дуже зверхньо і, якби, ну, неприємно.
Д Ш В приїде до нас, да?
Неприємна ситуація.
Тому дивіться, ми ставимо мітки, якщо всі гарантійні умови там наші виконуються клієнтами, ми завжди повертаємо запчастини. У нас ніколи конфліктів. І навіть інколи йдемо на зустріч, виходячи за гарантійні рамки. Тому будьте в першу чергу людьми, і в нас все вийде з вами в комунікаціях.
Да. І на рахунок гарантії, якщо клієнт вже там, не знаю, от телефонує, що доходять сроки, тобто чотирнадцять днів вже майже добігають, і просить, щоб продлили на декілька днів, так як якась черга на СТО, або, наприклад, якийсь регіон, там невелике селище чи місто, де мало СТО і довго треба чекати, коли його приймуть. Ми завжди йдемо на зустріч, ну, тобто за адекватність, за адекватність і, і лояльно ставимося, тому що ми, фірма є клієнтоорієнтовна. Тому давайте працювати, якби, навіть не тільки там спираючись на закони, а просто будьмо людьми в першу чергу.
По-людськи, да. Всім гарного дня, запчастини в Євромоторс.
Да.